Привітання всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі «Шити разом». В сьогоднішньому відео я буду робити огляд ось цієї гарнючої кофтинки, яка в мене вийшла. Вона незвичайна, і я хочу, щоб ви все ж таки подивилися і вирішили для себе, шити таку або ж ні. Всі ми люди різні, смаки у нас теж різні, тому вирішувати тільки вам. Ну, по-перше, я хочу сказати, з вас вподобайка, буду дуже чекати. На коментарі під цим відео теж очікую, відповім кожному. Ну і зазвичай підписка на мій канал, а також тисніть на дзвіночок для того, щоб все ж таки відео мої вам в сповіщеннях приходили. Ну, по-перше, в мене був футер, це трикотажне полотно, це футер трьохнитка, дуже гарнючої якості. Ось такого кольору, колір моко, як бачите. І в мене був метр на метр вісімдесят. Тобі ж ширина цього трикотажу метр вісімдесят. За рахунок того, що в мене немає тут каптура, мені цього було вдосталь. Ну і ще ж я додавала інший трикотаж, теж футер трьохнитку, який у мене залишився після мого ведмедику. І я додала донизу по рукавам і по горловину. Що хочу відразу сказати, ви бачили моделювання цієї кофтинки. Це дуже-дуже легко, але ж вона незвичайна виходить. Як ви бачите, ось така вона. Вона вільна, тому що свободи тут вдосталь. А, рукав у мене вільний теж. Я казала в відео, що я хотіла тут зробити виточку для того, щоб рукав набув ось такої округлої форми. Але ж я її не робила за рахунок того, що тут щільна дуже, і мені не схотілося робити виточку, щоб рукав набув ось такої округлої форми. Мені здається, що і так достатньо, нехай так і залишається. Я додала іншого кольору на рукави, ось таким чином підшила, зробила теж декорчик, і мені цього достатньо. Плече моє спущене. І ще хочу відразу сказати, яку я помилку допустила і що я не виправила в своєї викрійці. Коли ви спускаєте плече, вам потрібно ось тут куток зрізати. Десь на сантиметр, можливо, на півтора, але ж це необхідно зробити. Я цього не зробила, і мені ось так здається, що ось тут, бачите, воно якось трішечки-трішечки випира. Ну, для мене це не важливо, я на це не звертаю уваги. Але ж вам кажу, щоб у вас не було такої помилки, зрізайте ось тут куточок невеликий, і це буде достатньо. Також враховуйте, коли будете будувати рукав, теж враховуйте, що у вас ось тут от зрізана, якщо у вас готова викрійка. Свобода облягання тут вільна, але ж ви можете зробити трішечки-трішечки в обтяг.
Ви маєте право на це, я цього не хотіла, я хотіла більш таку вільну зробити кофтинку, тому я так і залишила. Ви ж дивіться самі по своїй моделі. Як ви бачите, модель дуже класно лягає. Мені дуже подобається ось ця лінія. Ви можете тут зробити кишені. Я вам показувала теж, у мене є відео на каналі, де я робила кишені ось тут, і це дуже гарно виглядає. Залишу посилання вам на це відео і можете зробити кишені ось тут. Я цього не робила, мені цього було не потрібно, тому ви дивіться самі, як ви схочете. Перший декор, який я вам запропонувала, це звичайний ось такий стібок. Він робиться дуже-дуже легко, я показала вам, як це робиться. Хочу ще відмітити, що це було не мною придумано, це було придумано заздалегідь до мене, тому нічого тут складного не було, я вам тільки показала або нагадала, як це робиться. Ось цей декорчик теж придумано не мною, на Пінтересті багато-багато таких декорчиків. Ось так я зробила. Є декілька способів його робити, але ж дуже класно виглядає, мені подобається. Хотілося мені ще метелика ось сюди зробити, але ж зупинилась. Що занадто, то не здраво. Тому залишила тільки ось такий ось квіточку таку. Стразики я туди не саджала, вирішила, що вони тут не потрібні, нехай так буде. З горловинкою трішечки я поплуталася. У мене горловинки, я вже казала неодноразово, що вони у мене не завжди гарно виходять, але ж все ж таки ось тут горловинка у мене ідеальна. За що я сама себе хвалю, то що вона в мене вийшла все ж таки. Що стосується голки. Голка в мене тут працювала джерсі. Я була дуже здивована тим, що вона все ж таки тут працює, тому що, як правило, показує, що джерсі в мене не завжди працює на трикотажі, вона не завжди там шиє, буває пропуски робить, але ж тут вона працювала ідеально. Тому нема у мене ніяких нарікань на це. Стібок був великий, все класно виглядало. Відстрочку я робила стібок десь п'ять міліметрів, цього було мені достатньо, дуже класно все виходило. Підгинала, підшивала, все. Манжети я не робила, зробила ось так іншим трикотажем, як уже сказала, і мені все подобається. Коли я показувала вам Це моделювання я хотіла все ж таки, щоб ви навчилися мислити. Хочу вам донести, що це зможе зробити кожний і кожна. Це може зробити початківець, який тільки починає шити. І це дуже-дуже легко. Мені подобається працювати з футером. Тут багато-багато ідей можна втілювати. Можна робити відстрочки, можна робити декори, можна робити іншим кольором, можна робити кишені будь-які. І це дуже класно. Тому беріть собі для нотатку і робіть, як вам схочеться. А все в ваших руках, красу ми робимо лише руками, тому робіть і носіть свої вироби з задоволенням. Я дуже буду рада, якщо я вам була все ж таки корисною. Не показувала я вам, як збирати, але ж тут нічого складного немає. Все вже показано до цього, тому нічого складного, ще раз повторюсь, немає. Беремо і шиємо. Ось така кофтинка в мене вийшла. Я дуже задоволена, що я вам показала моделювання, я вам показала ось такі декорчики, які я тут робила. Я вам показала все ж таки, що в мене вийшло, а ви вже робіть висновки і беріть собі для нотатку, як це робити. Ось така краса у мене є. Вона дуже затишна, вона дуже тепла і мені все подобається. Ще раз хочу вам показати, як вона в мене виглядає, як бачите. Тут задовга, тут коротше, але все ж таки кльова. Ось ця лінія, зверніть увагу, дуже класно падає. Мені дуже подобається. Я теж її ось так обрамила. Ось таким же декором стібок. І все мені подобається. Можна ще завести її ще трішечки більше, цю лінію. Але ж основа є, і тепер ви зможете це робити, як заманеться вам. Я буду радіти, якщо я все ж таки була вам корисною, і якщо ви все ж таки для себе щось довізьмете. Ось така кофтинка у мене є, і я гадаю, що і ви теж хтось, но зіш'є її. Ось так. На сьогодні я з вами прощаюсь, давайте шити разом, ну і завжди носити свої вироби з задоволенням. Пока!